Бурундук Крафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Блін, не знаю. Вам судити, крінж вітання чи ні. Ладно, всім привіт. Бурундук Крафт, Ігри ТБ Майнкрафт. Всім привіт, коротше. По області відео і по назві ви могли зрозуміти, що зараз у нас буде топ-3 мода на поїзда для Майнкрафт ПЕ. <laughs> Ні, ну вітання, то, звісно, треш якийсь. Ой. Ладно. Третє місце у нас займає мод RRTPack Vanilla 1.3. Він додає отаку от кількість поїздів. Ну та, достатньо велику. Є навіть укрзалізничний. Я б його просто з радістю використовував тільки із-за тих вагонів всяких прикольних. Оце от чимеха, вона класно пропрацьована. І ще і за РЖД. Ой, укрзалізничної електрички, і за воєнного потяга, і за оцього от вагона. Я б тут все використовував, але якщо б там був хоча б якийсь функціонал. Тому що, ну, є десь гудок, але це гудок від самого мода. Я його нечайно був натиснув, коли поїзда спавнив. І ще є оця от штука. Типа рейки для переїзду. Функціоналу просто ноль. Ноль. Ну, але поїзда хоча б їздять. І можна сидіти майже де хочеш. Хоч на місце машиніста, хоч на місце бомжа, який сів під крісло. <laughs> Ладно. Ось. У всіх салон нормально пропрацьований. Правда, тут могли б доробити. Зелена електричка. Тут теж мотору нема. Ну, але всі ці поїзда класно зроблені. Що ж, ладно, переходимо до другого місця. Що ж, а на топ-2 я вже робив огляд. Це в нас RRTPack Beta 2. Можете подивитися на моєму каналі. Є відео. Огляд мод на поїзда. Ну, він отакий от. Але ще є десь ЧМ 3, але вона десь загубилася. <laughs> Тому я не знаю, де вона. Так, 100% не знаю. І тут вже присутній хоча б якийсь функціонал. Допустимо, гудок працює. Або не працює.
Працює, працює, добре все. І там ще десь від чимеха. І, на жаль, тільки в електричці, але відкриваються двері. Я сказав, відкриваються двері. Во. Але, на жаль, сидіти де хочеш не можна, тільки на місце водія. Ну, а ми плавно переходимо до топ-1. І топ-1 це в нас Rert Pack Vanilla 2.1. В ньому поки що дуже мало поїздів. Ну, типа, три тягача, чи скільки? Чотири. І три вагони. Але він, ну, вже найліпший, можна сказати. Тому що, по-перше, його можна налаштовувати. Можна зробити так, щоб можна було сидіти де хочеш. Можна фари включати, гудок подавати. Я не знаю як. Але якось можна. От в цих функціях. Двері можна відкривати. Гудок я ще не знаю, як давати. Лупсонд. Це виключити фари вроді би. Та. Та ні. О, все, от зараз включив. Ну, коротше, функціоналу купа. І подивіться, скільки поїздів. Перше це R22 електричка. Далі це в нас Т3 6409. Я не знаю, що це за потяг, але я чомусь його пам'ятаю. Так, це Т-70. Я ще не знаю, як, але можна якусь кісточку оце от. Не знаю. Так. Не знаю, щось там. Далі тут Т-70 чомусь вирішив злетіти. Далі ТМ2. Пасажирський вагон. До речі, дуже прикольна анімація відкривання дверей. Зі звуком. Ну просто ну імбіще. Для всяких real life серіалів. Якщо ви типу на море їдете. До речі, я хочу собі це зняти. <laughs> І контейнер теж відкривається, і оце от гамно теж відкривається. Ладно, <laughs> нормальний вагон. В прикольному окрасі. Конечно.
Що ж, друзі, це були всі топи. Вийшло в мене відео на 6 хвилин. Ну, а на цьому я, напевно, буду закінчувати. От сидячи в електричці. Що ж, всім дякую за перегляд. Тут таке от відео вийшло. Якщо ви взяли якийсь корисний мод собі, то знімайте на здоров'я. Всім дякую за перегляд. Так, чекай, мені треба якось попрощатися. Всім па-па! З вами був Сундук Бурундук. <laughs> Ладно, Ігри ТБ Майнкрафт. Всім па-па.